Oppo A сімнадцять, цікавий смартфон, ціна три тисячі. Тут була наліпка, стерли. Ось такий по ободу, мікророз'ємчик, також роз'єм на навушники три і п'ять є. Є відбиточок пальця. По екрану без нюансів, все працює, показує добре, без різних царапин, коцочок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, Oppo A сімнадцять. Так, чотири гігабайти оперативна пам'ять, версія Android дванадцять стоїть. Та пам'ять самого пристрою шістдесят чотири гігабайти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур та телефон, камера. Ну, камера, в мене погано трошки тут зараз освітлення, камера, ну, більш-менш непогана, хороший варіант такий. Підійде для е, невеличких, не сильно потужних завдань. Також дивіться інші мої відео, є постійно великий вибір по смартфонах, добавляйтесь в телеграм-канал.